Всім привіт! З вами Таня. Сьогодні хочу поділитись з вами своїми косметичними покупками за лютий місяць. Це будуть чотири замовлення, два замовлення з сайту Sephora, одне замовлення Lookfantastic і одне Glam shop. І давайте почнемо з сайту Lookfantastic. Я замовила перше це таку палітру від Наташі Данони Love Face Palette. Це палітра для очей і для обличчя. Так, зараз відкрию і покажу. Ось так вона виглядає. Тут йдуть два засоби: рум'яна і хайлайтер, і палітра тіней. Ось. Я її купила, тому що вона була по хорошій ціні. Я її купила на Lookfantastic за тридцять чотири євро, а так її повна ціна, здається, чи шістдесят один, чи шістдесят два євро. Ось такі відтіночки тіней, п'ять відтіночків. Це повністю моя гама. Я завжди в пошуках якихось красивих бордово-рожево-фіолетових відтінків, тому вирішила її купити. А також тут є ще і хайлайтер, і рум'яна, тому це, звичайно, плюс. І, то, і ціна також <laughs> зіграла не останню роль. Друге, що я купила, це помадку від Sigma. Теж її купила з п'ятдесят відсотків знижкою, навіть там більше. Вона, здається, коштує в районі двадцяти євро, я її купила за дев'ять. Це у мене відтінку блонд. У мене навіть є дві ці помадки. Чому? Тому що перша мені прийшла ця, я нею вже користуюся, я вам зараз покажу. І вона, бачите, ось така тріснута прийшла навколо. Ну, вона вже підсихає. Але ще якось нею користуватись можна. От я нею активно користуюсь зараз, мені підходить цей відтінок, він дуже натуральний. І ця помадка дуже стійка. Вона ніяк не розмазується, можна трогати брови, там <laughs> рукою нічого не змазується. І е, навіть от коли я знімаю вечором, не так, то просто її змити. Тобто стійкість в неї просто бомбезна. Так от, вона ось така потріскана. Прийшла, я е, зробила фото, відправила Lookfantastic, і вони мені її відправили нову. Отаку саму. Зараз вам покажу ось колір. А це світлий називається. Я чомусь думала, що це називається блонд. А ні, він називається light. Світлий колір. Так, ну і цю я вже дивилася, вона нормальна. Зараз я відкрию, бачите, вона ніде не потріскана. Тому я поки що її не відкриваю, поки, можливо, ще якийсь час покористуюсь цією, поки вона повністю не засохла, а потім буду користуватись цією. Ну, класна помадка, мені дуже сподобалася, тому і тим більше була класна на неї ціна. Так. І Lookfantastic за це замовлення мені дали в подаруночок ось такий Laura Mercier, такі три пробничка помад. Ось, ще не пробувала, тут пензлик, здається, йде разом в комплекті. Ну, ось такий три по нуль п'ятнадцять грам. Так, це перше було моє замовлення. Тепер, мабуть, давайте подивимося Sephora.
Так, в Sephora я робила перше замовлення ще в кінці січня, якраз на були тоді знижки. У нас в Франції проходять зимою і влітку по місяцю знижки у всіх магазинах, і на Sephora теж були. І тому я зробила замовлення. Так. Із-за чого, із-за чого я, власне, робила це замовлення, це із-за аромату. Це Nina Ricci Fleur. Ось так він виглядає. Це цитрусово-яблучний аромат, дуже свіжий, дуже красивий. Я його хотіла ще з моменту його виходу. Він, здається, вийшов зимою минулого року, рік назад, рівно взимку з двадцять другого на двадцять третій рік. Ну, здається, на початку двадцять третього року. І мені він дуже сподобався, і зараз в Sephora він був на знижках, і я його купила під, відразу вісімдесят мілілітрів, величезний флакон. Ось. І вже з ним неодноразово в лютому користувалася. Дуже сподобався цей аромат. І, до речі, він, хоча він і свіжий, але він дуже стійкий. Стійкість просто прекрасна. Так от, і за нього я робила, власне, замовлення, але е, в Sephora там от були знижки, одним словом, тридцять, п'ятдесят, сімдесят відсотків, як на які продукти. Наприклад, на аромат було тридцять відсотків знижки. Але якщо ви берете три продукти, які з цих по знижених цінах, то додається ще на кожен продукт знижка плюс двадцять відсотків. Я не могла цим не скористатися, як ви розумієте, тому що тоді вже знижка виходить практично п'ятдесят відсотків, ну не п'ятдесят, десь сорок шість сорок сім. І е, тому я ще добирала два продукти. Перший, ось таку взяла палітру R M S Beauty. Це палітра для щік і для губ можна використовувати, тобто такі е, рум'яна, можна як і рум'яна, і як помади. Ось так виглядає. Ось цим я вже користувалася рожевим. Дуже красиві рум'яна, такий рум'янець дуже освіжаючий, дуже гарно виглядає на щоках. Єдине, вони дуже, бачите, маленького розміру і потрібно дуже маленький пензлик. І якось вони важко набираються на пензлик, не знаю чому. Давайте я отак ближче покажу, як виглядає. Ну, я так думаю, що ось цей рожевий і ось цей такий рижуватий, це як можна використовувати як рум'яна, а вже червоний і оцей прозорий, це вже йдуть, напевно, як блиск для губ. Тому що, ну, рум'яна ні червоні, ні такі блідокремові, я не знаю як. Е, дуже хороша ціна була на цю палітру. Ось ще ззаду покажу інформацію. Вона мені, вона взагалі по ціні йде тридцять п'ять євро, мені вона вийшла тринадцять євро. Вважаю, прекрасна ціна. Тим більше, отакі рожеві рум'яна, такі кремові, мені було потрібно саме такого кольору світлого, світло-рожевого. Ось, це другий продукт. І третій продукт, який я там, це вже я добивала, це Too Faced Cosmic Crush палітра. Не знаю, я нею ще не користуюся, я її тримаю взагалі-то на подарунок. Я так думаю, що я її подарую.
Хоча ще, ще точно не знаю. Ось та, ось така тут палітра, покажу вам поближче. І вона якийсь аромат має. Так, пахне якимось цукерками солодкими. Ось. Я, до речі, її тестувала в магазині. В принципі, сяючі такі непогані кольори. Матові я не тестувала. Ну, матові теж, я дивлюся, такі ніби ходові відтінки. Ось. Ось так виглядає ця палітра. Е, я її вже просто, ну, не знала, що там взяти третій продукт, і вже вибрала її. По ціні вона мені вийшла, здається, двадцять дев'ять євро. Ну, нормально, для Too Faced нормальна ціна. Так, це був мій перше замовлення з Sephora. Так, давайте перше, напевно, покажу Glam shop, а потім вже перейдемо до другого замовлення Sephora. Так, що з Glam shop я замовила? Я казала, можливо, ви бачили в минулих моїх відео, що в мене з Glam shop поламалась маленька палітра, і я замовила ось цю величезну, щоб поскладати свої ті вже відтінки тіней, які у мене були. І, звичайно, я замовила ще нові відтінки. Нові відтінки – це до ось цього темно-фіолетового. Це всі, це всі нові, які я замовила. Вони були по хорошій знижці, це турбопігменти переважно. Ось, наприклад, цей Turbo Glow називається. На них ціна, здається, шість з половиною євро, а вони були за два з половиною. Тому давайте я деякі просвочу. Такі найцікавіші, як на мій погляд. Так. Так, які би ще? Цей, можливо. Так. Ось такі відтіночки. Так, давайте зроблимо вам свочі. Чекайте, якось так негарно. Ну, це дуже красиві відтінки. Я вже деякими користувалась. О, до речі, оцим золотим користувалась, ось цим зеленим. Ось такі тут на пальцях, мабуть, правильніше виглядають свочі. Так. І ще ось цей дуже красивий. Ось це, а, ще оцей, крім оцих всіх, ще плюс оцей відтінок. Він дуже красивий, але його треба розтирати. Оце мені не подобається, що його ось так потрібно розтирати. Але він дуже красивий, і його треба зовсім крапельку і розтирати на повіці. Інакше воно жує повіку, некрасиво. Ось.
Так. Отже, це замовила і ще побачила на розпродажі ось такі рум'яна. Вони вже, бачите, я ними <laughs> користуюся, вже такі вони непрезентабельного вигляду, але відтінок просто бомбезний вийшов. Я думала, що буде засвітлий, він виглядає дуже світлим, але на обличчі він виглядає таким ніжно-персиковим. Для світлої шкіри це то, що треба. Так, зараз я попробую зробити сводч, правда, воно вже, він вже так виглядає. Так, ось такий відтінок. Ось. Ну так, тут я багато, звичайно, не нанесла. Якщо його розподілити, він дуже красиво виглядає, дуже гарно освіжає. І скільки тут мілілітрів зараз буде? Тут дванадцять грам, дуже багато продукту, дванадцять грам, ось. Так. І мені дали в подарунок від Glam shop ось таку базу для тіней п'ять і вісім мілілітрів. Я не знаю, де я її поставила, ну точно таку мені дали, а ця у мене в використанні. Я колись купувала від Glam shop цю базу. Вона мені подобається. Вона така, в принципі, як консилер. Ось так виглядає. Ну, добре на ній тушуються тіні, добре тримаються, питань немає. Так, з Glam shop це все. І давайте подивимось, що я замовила в Sephora. Друге моє замовлення. Так, дуже я хотіла ось цю палітру від By Mario. До речі, це <laughs> перша палітра, яку я купила за повну вартість, без ніяких знижок, без нічого. Вона з'явилась на Sephora, і я її купила. Я її, правда, колись планувала купити на офіційному сайті By Mario, але в них там ціна стоїть в доларах нормальна, шістдесят вісім чи шістдесят дев'ять. А коли ви вводите Францію доставку, воно конвертує в євро і по якійсь ненормальній ціні вісімдесят п'ять євро чи щось таке, ну більше як вісімдесят або вісімдесят два, щось таке. І плюс ще й доставка двадцять євро. Ну це взагалі в Sephora за доставка безкоштовна, все нормально, ніяких конвертацій нема, тому я і взяла цю палітру. Давно її хотіла. Так, ось так вона виглядає. Так, давайте я зроблю сяючих, напевно, відтінків якісь свотчі. Ось такі, що мені... Ось такі вони, бачите, вони такі ніжні, тоненькі. Якраз із-за таких відтінків. Ну і, в принципі, це така, знаєте, базова нюдова палітра. Тут є і коричневі, і такі якісь прохолодно-рожеві. Так, давайте я тут продовжу.
Ось. Ось подивіться, наскільки вони тоненькі порівняно з Glam shop. Glam shop такий бах на око, а от мені здається, якщо око вже не дуже молоде, то оці відтінки тоненькі будуть більш виграшно виглядати, ніж ось такі. Так, давайте ще раз покажу палітру. Палітра просто супер, я задоволена, правда, ще нею не користувалась. Но мені тільки оце замовлення друге прийшло. От вчора буквально, тому ще не встигла. Так, і я добивала до подарунка, звичайно, і взяла ще одну палітру від Sephora, щоб у мене був подарунок, тому що подарунок йшов від вісімдесяти євро, і це ось в цій коробочці, ми зараз подивимось. Це ось така палітра, я її думала, до речі, брати на розпродажі за півціни, але її якось швидко розібрали, я не встигла її взяти, і тому тепер я там дивилась довго, щоб таке, знаєте, недороге докинути, бо мені, в принципі, в Sephora більше нічого не треба було, крім цієї палітри by Mario, тому не знала, що докинути, і вирішила цю палітру. Ось так вона виглядає, Pocket Palette, Sun Shade. Так, і ось так вона витягується. Ось. Ось такі відтінки. Давайте я попробую зробити хоча б двох свотчів, як вони виглядають. Ось такі. Так. Де би їх? Давайте тут я зроблю. Ну, це такі звичайні сатинчики, ось. Але красиві, красиві. Давайте ще третій зроблю, цей нижній. А цей взагалі такий сатинчик-сатинчик третій. Ну і три матових, світлий радує, що є, і от світло-рожевий, і такий темніший. Ну, в принципі, така невеличка палітра. Добре з собою десь брати. До речі, скільки тут грам? Але грам багато, шість, шість відтінків по один кома два грама. дві десятих грама. Так, ось така друга моя покупочка. Так, і давайте дивитися, який подаруночок. Так, відкриваємо бокс. Ось так все виглядає. Ось. По-перше, три, мені поклали три пробничка. Давайте із них почнемо. Так, це другий, а де третій? А ось. Так, зараз я покажу. Оцей Нарцисо Eau de Parfum Cristal, це я вибрала, хочу попробувати, протестувати. А два пробника мені поклали рандомно, неможливо було вибрати. Це Paradox Prada. У мене був колись такий пробник, не дуже мені зайшло, але як пробник можна використати. І наступне це від Clarins. Це що? Це якась сиворотка. Так, це сиворотка. До речі, такий доволі немаленький пробник, скільки три з половиною мілілітри. Отак виглядає. Він, напевно, з піпеткою іде, так?
Чи... Так, з піпеткою йде і як його розкрутити? А, як його набирати, подивіться. Ага, він... А, він набирається, та, все нормально. З такою піпеткою. Аромат приємний. Так, я тепер його не можу закрутити. О, залізло. Так, ось такий серум гіалуроновий, це для зволоження. Ось, ну, буду пробувати. Так, це було три пробника, просто до Sephora ставить три пробника, здається, від п'ятдесяти євро покупок, чи скільки, ну, до ста, бо від ста йде вже п'ять пробників. Так, і такий бокс з вісьми продуктів мені прийшов у подарунок. Так, давайте буду по одному витягувати. Перше, це ось такий крем Clarins. До речі, дуже великий, ну як великий, п'ятнадцять мілілітрів, що не така вже буває мініатюра п'ять мілілітрів, а це мініатюра така солідна, скажімо так, п'ятнадцять мілілітрів, що можна нормально попробувати. І а ну, тут запаковано все, це радує. Так, ось такий крем. Це перший. Наступний це е, бальзам після шампуня, а пре-шампунь пише. Ось такий бальзамчик, тридцять мілілітрів. Ну, це вже маленький об'єм, але на декілька разів стане. Мені цей бренд не знайомий, Pink Paradise. Буду пробувати. Це другий продукт. Так, що ще з догляду? Це два продукти з догляду. Далі три аромати є. Зараз я вам покажу, які. Перше, La Nuit Trésor, але це йде Le Parfum. У мене є La Nuit Trésor, але Eau de Parfum, а це в версії більш такій е, насиченій Le Parfum. Цікаво, чи аромат такий самий. Так виглядає. Здається, аромат такий самий. Мабуть, цей аромат я буду продавати, тому що в мене є вже два по тридцять мілілітрів, тому... Хоча заявлено був, заявлений був інший аромат, не цей на картинці був намальований, це точно. Від Ланкома не було, і... але чомусь поставили цей. Так, наступний це ось такий Nomade Chloe. Тут уже п'ять мілілітрів. У мене колись була така мініатюра, щось вона мені не зайшла, я її продала. Можливо, я і цей продам. Ось так виглядає. Так, ну тут, бачите, вигідний бокс, тому що як ти пару штук продаш, вже можна пів ціни відбити. Далі, і ось така третя Жульєт, це мені вже взагалі невідомо, п'ять мілілітрів бренд. Зараз подивимося, як він виглядає. Ось така.
Ой, дуже солодка. Прямо такий солодкий-солодкий аромат. І щось мені нагадав, але не можу згадати, що. Ось такий. Це три аромати було, це вже п'ять. І три в нас продукта декоративної косметики. Перше Benefit. Я вже, до речі, сьогодні ним скористалася. Це гель для брів. Добре тримає, до речі, мені, я ніколи від Benefit не пробувала. Мені зайшов. Так, скільки тут? два мілілітри. Не знаю, чи це надовго стане, але ось така мініатюра. Класно, я ним буду користуватися. Так, наступне це що? Е, це щось для губ. Ось такий відтінок від Fenty, Fenty Glow нуль один. Давайте подивимось. А, ось такий блиск. Ну, карамельний. Цікавий блиск, карамельний. Так, в мене блиски добре йдуть, я люблю блиски, більше як помади. І останній продукт це туш, здається. Та Extreme, Extreme Mascara від Hourglass, не пробувала ніколи. три і вісім грама. До речі, досить такий непоганий об'єм. Ось, тут поки що відкривати не буду. У мене зараз дві відкриті туші, які я користуюсь. Давайте тільки вам покажу, як вона виглядає. Ніколи туші від Hourglass не пробувала. Ой, вона тут якісь, ось так вона виглядає. Ось. Так. Ну, як на мене, такий, знаєте, непоганий боксик, три аромата, три засоби декоративної косметики і тільки два доглядової. Я не дуже люблю, коли в адвенти і в такі бокси в подарунок ставлять догляд. Я більше надаю перевагу ароматам і декоративній косметиці. Ось. Так, ось такі це, це були подаруночки. Це всі мої покупки за лютий місяць. Поки що не планую більше робити покупок, хочу навпаки якось сісти трішки на дієту. Ось пишіть, як вам, як вам мої покупки. Буде цікаво почитати. Всім вам дякую за ваші лайки і коментарі. Ми з вами побачимось в нових роликах. Всім па-па-па-па!